Не витримав, поставив GoPro. Йо-йо, привіт, шановне панство. Давно ми з вами не бачились, не чулись. Виїхав ГаЙдА за лящем на Десну. Це третій виїзд від весни. Від весни, після того відео, що було на каналі, у мене третій виїзд. Два попередніх виїзди були. Один був в Пухівці, другий в Зазим'ї. І сьогодні знову Пухівка. Попередні виїзди з рибою, в принципі, але нічого такого суперового, класного і такого, що хотілося б показати, похвастатися, не було. Ну і сьогодні, в принципі, результат такий, ще, ще гірший, ніж минулого разу. Поміняв сьогодні дві точки, стояв нижче за течією, там приямок, вхід в яму метрів шість глибини. Отак сподівався я на той місцяк, були в мене такі передчуття, що в принципі риба там має бути, тому що це практично остання яма тут в цих місцяках, яка залишилася, де мала в принципі зібратися риба. Так як вище стояв земснаряд, і от все оце плесо, все, все в принципі затягнуте піском. Руслова яма, яка тут була близько десяти метрів, ну восьми, мабуть, вісім-дев'ять метрів по літньому рівню, її зараз просто немає. Абсолютно все затягнуто. Глибина, ну, метрів чотири це максимум. А так три, два з половиною. І течія, якщо раніше тут, в принципі, я рибалив годівничками шістдесят-п'ятдесят грамів на дистанції сімдесят метрів і не мав, в принципі, ніяких проблем з течією, то зараз це сто двадцять і риболовля на дистанції тридцять метрів. Далі, ну я не знаю, двісті треба кидати, але ж двісті не докинеш далеко. Ну і хіба то рибалка на таких уже серйозних весах. Так що така ситуація по білій рибі зараз. В принципі, да і на Ютубі не зустрічаю таких гарних уловів за весь сезон, в принципі, щоб хтось гарно відловився по лящу там. Чи по іншій рибі. Таке щось десь трохи пролітає. Незрозуміло, Десна. Десна в цьому сезоні для мене дуже загадкова. Так, думаю, що в принципі зносить годівничку. В принципі, думаю, що відіграла, може, забруднення з минулого року. Або ж низький рівень води, те, що, в принципі, води було небагато. Але якщо брати минулі роки, то, в принципі, такі роки бували, коли розливу немає. І риба заходила, і карась гарно ловився. В цьому сезоні я не чув, щоб хтось гарно відловився чи то по карасю, чи то по лящу.
Плотва, весна плотва більш-менш ще відловлювалася, а далі ситуація так собі. Напишіть, розкажіть, як ви відловлювались на Десні, які у вас були улови, чи вдавалося гарно відловитися, де саме, в якому районі. Так як в мене можливості літ, влітку виїжджати, в принципі, не було. Були свої певні моменти. Ну а зараз от на осінь вирішив розвідувати Десну, трохи рибалить. Та як вже, в принципі, скільки можна, скільки вже можна без риболовлі. І так був дуже великий перерив в цьому плані. На риболовлю хочеться, на Десну дуже хочеться, а приїздиш отак от по рибі щось в мене не виходить. Може, не знаю, куди їхати. Так що пишіть, куди поїхати, де ловиться, де, де ви відловлювалися, чи половлюється плотва. Бо в мене сьогодні плоскірки десь трошки більше долоні, білоочка, дьорщі декілька, декілька верховодок. Отакий от улов, рибалю сьогодні без садка, ну, нема туди чого положити, по суті. Сижу ще пару годинок, та ні, не пару, десь годину максимум. Докидаю корм, пообідаю та й поїду додому. Пів другого вже дня. А на риболовлю я сьогодні з пів шостої. З такими сподіваннями, з гарним прикормом, з горохом, з кукурузою, з усім. Сподівання поймати гарних лящів, ну лящів нема, нема. Ну так хотів сказати пару слів, привітатися з вами. Хто зайшов на канал, раджу підписатися, так як далі планую виїзди і знімати знову ролики. Щось буду потрошку викладувати. Якщо, звісно, буде риба. Тому що Десна цього сезону якась дуже-дуже пасивна. Ну, побачимося, побачимося на наступних риболовлях. Хто не підписався, підписуйтеся. Коментарів ставте побільше, побільше, лайкуйте. Це мене стимулюватиме виїхати і наступних своїх вихідних. Побачимось, друзі. Всім не хвоста, не луски, гарних лящів деснянських. Бувайте!